Розглянь картинку. Напевне, ти здогадався, що це за предмети. Це обладнання для розваг та занять спортом у різні пори року. Назви їх. Ковзани, м'яч, ракетка з воланом, скакалка, санки, ключка з шайбою, велосипед, лижі. Обведи предмети для занять взимку синім олівцем, для розваг влітку зеленим. Давай пограємо в гру «Для чого цей предмет?». Подивись на таблицю і скажи, для чого цей предмет. Наприклад, велосипед, щоб їздити. Скакалка, щоб стрибати. Санки, щоб кататись. Лижі, щоб з'їжджати. М'яч, щоб кидати. Ковзани, щоб ковзати. Шайба з ключкою, щоб грати у хокей. Ракетка з воланом, щоб грати у бадмінтон. Сподіваюся, ти правильно назвав дії з предметами. До зустрічі! Пограємо ще.